Друзі, всім привіт. Вечір. І ми працюємо на пасіці. А що ми робимо саме? Ми виготовили саморобні полоски від кліща на основі Мавріку, на основі діючої речовини тау-флувалінат. Ну і прийшли працювати. Друзі, ми, я не буду випробовувати ці полоски на, скажімо так, на придатність, тому що цей препарат в мене перевірений, я з ним працюю вже не один сезон, ніколи він не, не підводив. Минулі роки ми виготовляли по такій же самій рецептурі такі ж самі полоски, але ми використовували Д В П. А тут щось мені заманулося використати будівельний картон. Вся та сама рецептура, тільки тут води трошки менше, там ми давали на двісті полосок півтора літри води, тут потрібно на двісті полосок літра і двісті грам води. На триста грам менше води треба, бо цей картон не впитує. Все це залежить від того, яку, яку ви використовуєте для смужок матеріал, який використовуєте. Наприклад, Д В П впитує більше води цієї з діючою речовиною картон, менше. Будете використовували шпон, він, напевно, буде ще менше використовував, втягував в себе цей, цей діючу речовину. Це все залежить, друзі, від того, чим ви будете користуватися. Ну і ці полоски, друзі, получилися в нас такі, такі досить, досить м'які, як на мене. Їх буде от, проблематично впхати між, між рамки. Ну, зараз ми якось це попробуємо зробити. Ми прийшли знову до нашої експериментальної сім'ї, на, на, на якої ми проводимо, так каже, спостереження. І зараз разом з вами ми впихнемо сюди полоски. Бджолу ми, друзі, сховаємо. Залишки паперу з амітразом а ми теж заберемо. Хоча можна, думаю, і не забирати, але я заберу.
Одною рукою незручно це робити, ну менше з тим. Забрали. Ну і минулі роки, друзі, я впихав таких зразу по три смужки з такою діючою речовиною на сім'ю. В цьому сезоні, друзі, я чомусь вирішив, що я буду впихати дві таких смужки, а третю, друзі, ми додамо через шість-сім днів. По моїх спостереженнях, оцей препарат тау-флувалінат, він має довшу дію, ніж амітраз. Ну, так як я і думав, впихати буде трошки незручно, але впихається. А ми так приблизно, де я думаю, що тут є розплід, розплідні, точніше, рамки. Так, друзі, я і впихаю ці наші смужечки. Все, дві смужечки ми впихнули. І чекаємо на, на їхню дію. Зараз трясемо планшета повністю. Друзі, я працюю далі, я не буду е, там чекати. Далі, друзі, я не буду теж і знімати, тому що це незручно робити мені. З планшета, друзі, ми забираємо всю крошку. За день тут впав ще хтось. Впав, друзі, і за день ще кліщ. Ну, дехто скаже, він падає від старості. Ну, пенсіонери впали. Скажімо так, кліщі похилого віку впали. Нехай буде так. І ставимо ми планшет назад. Ну, і відповідно, завтра зранку ми прийдемо і глянемо результат роботи цих наших смужок. Бджілки на них не так реагують, як на, на амітраз, тому що вони не мають такого різкого запаху, як амітраз. Тому сім'я реагує більш спокійно. Друзі, чому я так вирішив спрацювати в цьому сезоні? Я колись, ще раз повторюся, всував на таку сім'ю відразу три смужки. І дія цих смужок була в мене плюс-мінус дванадцять-чотирнадцять днів. В цьому сезоні чомусь я вирішив спрацювати ось так. Впихнути зараз дві смужки, а через сім днів додати ще одну свіжу смужку. І чомусь мені здається, що так буде м- краще. Ну, як на мене. Я не можу пояснити вам, що я так вирішив. Кожна смужка, друзі, несе нуль цілих вісімдесят сотих міліграма діючої речовини тау-флувалінату. Виготовлені вони на Мавріку.
Е, Хто би там е, цікавився, друзі, е, багато хто з вас от е, зараз задає там питання, а я там боюся колотити, бо я щось наколочу не то. Е, Друзі, так і на виробництві можуть наколотити не то. Е, Ви просто, якщо не вірите собі, е, повірте мені, я е, це вам показую для того, щоб ви не робили помилок, е, а не для того, щоб е, там я зробив інше, а вам показав інше, для того, щоб у вас був вред. Е, Ні, я те, що показав, те саме зробив і те саме рекомендую вам. Але це все, друзі, теж на ваш розсуд. Е, Робити так, не робити так, е, купляти полоски, не купляти, виготовляти самому, с- впихати дві смужки, впихати одну смужку, три смужки. Друзі, це все на ваш розсуд. От я вирішив в цьому сезоні саме так спрацювати. Чому так вирішив? Чомусь так мені здалося, що воно мені буде краще. Е, По рекомендації виробника, навіть цієї самої компанії Bivel, е, на сім'ю так і рекомендують сунути дві смужки. Е, А я сунув, я е, в цих рекомендаціях завжди дотримався такого правила, що одна смужка на три-чотири обсиджених рамки. Е, На даний момент тут є по десять рамок, тому можна і сунути і три смужки, а можна і дві смужки. Тому чомусь я вирішив е, всунути е, саме зараз дві, а пізніше до- допхати свіжої ще одну. Всім добра, всім миру, спокою, слава Україні!